Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про дев'ятий закон із книги сорок вісім законів влади. Перемагайте власними діями, а не аргументами. Будь-яка перемога в суперечці, здобута словами, насправді може обернутися поразкою. Вона породжує приховану образу та опір, які залишаються надовго, навіть якщо ваша логіка була бездоганною. Натомість, дійте так, щоб ваші вчинки самі доводили правоту. Менше слів, більше дій. Що це означає? Чому дії важливіші за слова? Давайте розберемося. Дев'ятий закон підкреслює, що реальна сила влади проявляється не в суперечках, а в конкретних діях. Часто ми намагаємось переконати інших за допомогою аргументів, логіки або емоційних промов, але справжній вплив ви можете досягти лише через свої вчинки. Коли ви демонструєте результат, ви показуєте свою ефективність. Люди будуть вражені вашими досягненнями і, відповідно, більше вас поважатимуть. Ваші дії стануть потужнішим доказом вашої позиції, ніж будь-які слова. Пам'ятайте, що багато людей вважають слова за прості порожні обіцянки, тому важливо, щоб ваші дії відповідали вашим словам. Якщо ви обіцяєте щось зробити, дійте так, щоб ваші вчинки підтверджували це. Цей закон також свідчить про те, що дії можуть говорити голосніше, ніж слова. Коли ви застосовуєте цей принцип, ви можете обійти суперечку і досягти свого через результати, що веде до успіху. Султан і візир. Візир прослужив своєму панові років тридцять. Його знали й шанували за лояльність, правдивість і побожність. Однак через чесність у нього при дворі з'явилось чимало ворогів, і ті поширювали чутки про його дволичність і зрадливість. Вони підозрілою горділи це султанові, аж він утратив довіру до безвинного візира і врешті наказав стратити відданого слугу. У цій країні засуджених до смерті зв'язували і кидали в загорожу, де султан тримав найлютіших мисливських собак. Собаки швидко розривали жертву на шматки. Проте, перш ніж візира кинули до собак, він звернувся з останнім проханням. «Прошу відкласти страту на десять днів, – сказав він, – щоб я міг розрахуватись з боргами, зібрати гроші, які мені заборгували, повернути людям речі, які вони віддали мені на збереження, розділити моє майно між членами родини та призначити дітям опікунів». Одержавши гарантію, що він не спробує втекти, султан погодився виконати прохання. Візир поспішив додому, зібрав сто золотих монет і пішов до єгеря, який доглядав собак султана. Він запропонував сто золотих і сказав: «Дозволь мені доглядати собак протягом десяти днів». Єгер погодився, і протягом десятьох наступних днів візир опікувався собаками, гарно доглядав, щедро годував, наприкінці терміну вони їли з його рук.
На одинадцятий день візира повели до султана. Проговорили всі звинувачення, і султан спостерігав, як візира зв'язали й кинули до собак. Але коли собаки побачили візира, вони підбігли до нього, лижучи йому руки та ноги. Вони грайливо поклали його на плечі й бавились з ним. Султан та інші свідки були вражені, і султан запитав візира, чому собаки пошкодували його. Візир відповів: «Я доглядав їх десять днів». Султан сам бачив результат. «Я догоджав тобі тридцять років. І виявився невдячним? Я засвідчив свою вірність через наклепи моїх ворогів». Обличчя султану спалахнуло від сорому. Він не тільки помилував візира, але й подарував йому комплект гарного одягу та віддав йому людей, що гнобили його. Плахетний візир дарував їм свободу і надалі добре до них ставився. Витончений прийом із книги арабської мудрості й підступу, тринадцяте століття. Як реалізувати цей закон? Перш за все, будьте готові діяти. Замість того, щоб витрачати час на суперечки, зосередьтесь на виконанні завдання і досягненні цілей. Ваші досягнення привернуть увагу і викличуть повагу у інших. По-друге, розумійте, що ваші дії можуть надихнути інших. Вони можуть стати прикладом для наслідування і змусити людей звернутися до вас за порадою або підтримкою. Цей закон – це лише один із багатьох ключів до розуміння справжньої влади. Як ви вважаєте, чи працює він у сучасному світі? Напишіть свою думку в коментарях. А якщо ви не бачили попереднього закону, у правому кутку буде підказка. Якщо вам було корисно, не забувайте підписатись на канал, діліться відео з друзями, давайте просувати український YouTube разом. До наступних зустрічей!